В неділю 16 листопада прогноз буде нетиповим. У деяких регіонах ніч подекуди виявиться теплішою, ніж день, і можливі окремі опади. Усе це через зміну повітряних мас у другій половині доби. Далі докладно по території України. У Київській області температура вдень підніметься лише до 4 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду, очікується суцільна хмарність без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі плюс 5. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не прогнозується. У Сумській області температура вдень складе 4 градуси тепла, а вночі буде плюс 6. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На сході, на Харківщині температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі очікується плюс 8. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. На Донеччині температура вдень підніметься до 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Прогнозується майже повна хмарність без дощу. У Луганській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, опади не прогнозуються. На півдні. На Одещині температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, небо буде повністю хмарним, але дощу не очікується. Плануйте свій день разом із нами. Підпишіться, щоб не пропускати нові прогнози, і поставте лайк. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Миколаївській області температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не буде. У Запорізькій області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 8 градусів. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. На Кримському півострові температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Небо залишатиметься абсолютно чистим. На заході, у Львівській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, очікується суцільна хмарність, проте опадів не буде.
В Івано-Франківській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. В цей день небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливий слабкий дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, спостерігатиметься повна хмарність, опадів не буде. У Закарпатській області температура вдень і вночі становитиме 9 градусів тепла. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Цього дня небо буде повністю хмарним, очікуються слабкі опади. У Рівненській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер південно-східний, швидкість 10 метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність з дощем. У Волинській області температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південно-східний, швидкість 9 метрів за секунду. Цей день буде повністю хмарним, очікуються опади. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду, очікується суцільна хмарність без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 11, небо буде повністю хмарним, опади не прогнозуються. У Полтавській області температура вдень становитиме 4 градуси тепла, а вночі підніметься до плюс 9. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. На Дніпропетровщині температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі плюс 9. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Вінниччині температура вдень і вночі становитиме 8 градусів тепла. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність, опади не очікуються. Дякуємо за увагу. Вдягайтеся по погоді, враховуйте похолодання, і нехай неділя буде затишною, навіть якщо за вікном похмуро. Гарних вихідних і до зустрічі вже завтра з новим прогнозом.